Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». Сьогодні гість нашої студії політолог Володимир Фесенко. Вітаю вас, пане Володимир.
Вітаю вас.
Минулого тижня багато засобів масової інформації цитували ваше інтерв'ю одному із видань, де ви, зокрема, зазначили, що врегулювання ситуації на Донбасі залежить від політичної волі Російської Федерації. На сьогодні, за тиждень після того висловлювання, чи бачите ви таку волю до примирення?
Скоріше ні. Навіть навпаки, підтверджується припущення про те, що для Росії і перемовини з Україною, і взагалі оця ситуація з тим, що нібито вони теж беруть участь в мирному врегулюванні ситуації, і включно з газовими перемовинами, це скоріше тактична гра. Причому це тактична гра не стільки з Україною, ми в даному випадку лише об'єкт, це гра з Заходом. Це демонстрація Заходу, що нібито Росія мирна країна, що вона хоче домовлятися, що вона прагне миру. А насправді стратегія залишається тією ж самою. На Донбас вкидають нові партії зброї, нових людей, які воюють проти України. І ми бачимо, от, зокрема, і останні події по газових перемовинах, це також жорстка, агресивна тактика, яка спрямована на ту ж саму стратегію, тиск на Україну, фактично або примусити Україну до капітуляції, або продовжити в різних формах, від газової до інформаційної і до гарячої, продовжити війну проти нас.
Невже Російську Федерацію взагалі не лякає третій рівень санкцій, про який зараз активно почали говорити знову?
Ви знаєте, вони ж грають на межі, нема прямої агресії. І от ця тактика, вірніше, той формат війни, який вони використовують, і це називають гібридною війною, да, так можна сказати, дивною війною, нестандартною і так далі. Да. Формально прямих підстав для санкцій нема. Далі ще одна проблема виникає. Якщо, наприклад, США вже наполягають на тому, щоб поступово вводити третій рівень санкцій проти Росії, то європейські партнери традиційно вже не можуть знайти спільної позиції. І тут спрацьовує російський економічний чинник. Багато європейських країн або окремі представники європейського бізнесу і політики, вони не хочуть йти на конфлікт з Росією, враховуючи економічні бізнесові інтереси. І це, на жаль, теж дає можливість росіянам от використовувати таку тактику, грати з нами, знаєте, я жартома кажу, хоча жарт такий сумний, да, грати, російською скажу, в кошки-мишки з нами. Їсти нас не хочуть, да, але і з своїх Лап теж не випускають, і тому нам треба, в принципі, витрачати цей час і хоча б відносну допомогу Заходу для того, щоб відновити боєздатність наших Збройних сил і в той же час все ж таки продовжувати спроби реалізувати той мирний план, який запропонований президентом Порошенком.
Для остаточного врегулювання ситуації на Донбасі один із варіантів, ви говорили про проведення там місцевих виборів. Яким чином ви це бачите і коли?
Це говорив президент, але це не відразу, безумовно. Так чи інакше, спочатку треба використовувати, можливо, паралельно два інструменти. Один інструмент, і про це йшла мова от вчора на засіданні Ради національної безпеки та оборони, це посилення боєздатності наших Збройних сил, відновлення контролю над кордоном. І треба зазначити, що останній тиждень, от перший тиждень президентства Порошенка, він, в принципі, відзначився тим, що активізувалися дії в рамках антитерористичної операції. Контроль над частиною кордону повернули контроль над Маріуполем, хоча теж треба бути реалістом, взяти під контроль місто не означає, що там все буде спокійно. На жаль, от і сепаратистський спротив може продовжуватись в таких прихованих формах, непрямих, і криміналу багато, багато зброї в регіоні. Тому тут треба використовувати особливу тактику і потім. Але так чи інакше, взяти під контроль кордон, і якщо вдасться заспокоїти регіон, відновити контроль над Луганською і Донецькою областями, тоді вже восени чи пізніше, коли будуть для цього передумови, провести місцеві перевибори, щоб потім з'явився суб'єкт не тільки для перемовин, а для мирного відновлення Донбасу.
Чи не бачите ви загрози у такому регіоні, який частково підтримує сепаратичні оці дії, приходу до влади, ну, небезпечних для України елементів?
Ризик таки, безумовно, є. Але тут головне, щоб ці вибори відбулися не під дулами автоматів сепаратистів, а все ж таки в достатньо, хоча б відносно мирній ситуації. І тут вже питання і дискусії відвертої, і інтересів різних політичних сил, інтересів людей. Людям треба пояснити, або ви хочете миру, якщо ви віддаєте владу знов сепаратистам, продовжиться війна. Продовжиться конфлікт з руйнацією Донбасу, його економіки, його соціальної сфери. Тому тут вже питання раціонального вибору. Мені здається, що частина людей на Донбасі, вони вже зрозуміли, що краще, знаєте, худий мир, ніж така гарна навіть не ссора, а війна справжня. І в цьому сенсі це питання дійсно раціонального вибору, зокрема і тих людей, від яких залежить розвиток економіки Донбасу надалі. Так чи інакше, це питання буде на порядку денному, але не сьогодні, а скоріше завтра.
Дуже суперечливе рішення РНБО серед громадян України про коридор для людей і тих, хто має зброю. На вашу думку, чи правильне таке рішення?
Розумієте, поки ще це пропозиція скоріше для переговорів, для розв'язання ситуації. Треба розуміти, це скоріше менше зло.
Або ми продовжуємо війну, повномасштабну війну, масштаби якої можуть розширитися. Чому я кажу, що від росіян багато залежить. Якщо вони хочуть, щоб не було пожежі на їх же кордонах, не тільки на нашій території, а на їх же кордонах, треба дійсно шукати якесь мирне розв'язання ситуації. Але це означає, заберіть своїх людей з нашої території. Як це зробити? Да, хай вони виходять. Да. Да, хтось може вийти, хто має відповідальність за військові злочини проти наших громадян. Що тоді робити? Я думаю, що зараз прокуратура має збирати докази проти конкретних людей, щоб потім переслідувати цих людей в міжнародних правових інстанціях. Тобто це не означає, що все, ми про них забули. Ні, просто зараз треба припинити війну, а далі вже ми будемо шукати цих людей і переслідувати їх, ну як це було з військовими злочинцями в Югославії.
Перший день роботи парламенту після обрання нового президента. Якими ви бачите головні його завдання? Це будуть кадрові рішення, це переформатування коаліції, чи це питання про перевибори?
Я думаю, що зараз питання не в переформатуванні коаліції, хоча це питання може бути пов'язане з вирішенням долі цього парламенту і з підготовкою передумов для парламентських перевиборів. Про це також багато розмов. Я думаю, що ми ще побачимо і навколо парламенту, і всередині парламенту конфлікти навколо цього питання. Як далі бути з цією Верховною Радою? Це питання от зараз теж актуалізувалось. Але для президента і для системи влади зараз ключове питання кадрові. Кадрове питання: треба затвердити ті кандидатури, які запропонує президент. Наскільки я розумію, вже почалися консультації президента з парламентськими фракціями, і це питання буде основним. Ще одне питання пов'язане знов-таки з парламентськими перевиборами – це новий виборчий закон. Це буде розглядатися, і тут треба знайти, я думаю, певний консенсус, щоб потім вийти на його голосування. І ще одне питання, яке теж може розглядатися – зміни до Конституції вже за участю президента. Так що от приблизний порядок денний, як мінімум, на цей тиждень.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був політолог Володимир Фесенко. Залишайтеся із парламентським, далі буде.